Це акумуляторний степлер від фірми Дніпро М, і ім'я його dcn 200. Це не нова київська розробка, як я люблю жартувати, таких степлерів море на ринку. І для чого ж він створений? Ну, так як він акумуляторний, то в першу чергу для мобільності, але не для такої мобільності, як ви думаєте. Вага його 2,7 кг і великі розміри не дадуть вам вільно крутити його в руці. А про мобільність поговоримо трошки пізніше. Дуже щедра комплектація, окрім степлера, інструкції більше нічого немає. По характеристикам, робоча напруга двигуна 18 вольт, він працює від от таких от 18-вольтових акумуляторів Дніпро М. Працює він з оснасткою калібру 18GA, це вузькі скоби, невеликі цвяхи, штифти до 50 мм. Швидкість ударів у нього заявлена це 80 ударів на хвилину. До речі, ця бандура пневматична, як він працює? Двигун обертає редуктор, який в свою чергу штовхає поршень і утворюється тиск. Потім цей тиск прямує до верхнього поршня, який вже і б'є. Степлер має дві кнопки, велика відповідає за удар, а поруч мала з невеликим ходом за підсвітку робочої зони. До речі, щодо підсвітки. По бокам запобіжника виглядає два світлодіода. І по давній дніпроемській традиції підсвітка в інструменті крива і взагалі безтолкова. Ну, просто потрібно ще постаратись, тому як не тільки нічого не видно, а ще й тінь від носика закриває місце удару. Є також регулятор сили удару. Ну, тут все просто, є візуальні підсказки, крутимо проти годинникової стрілки і цим самим ми скобу не добиваємо. За годинниковою навпаки. Є, до речі, ось така недоскоба, щоб вішати його на пояс. З вагою понад 3 кг і розміром більше за перфоратор, це не то, що незручно, це навіть смішно виглядає, коли отака от туша висить у тебе на поясі. Ну, переходимо до тестування. Вставляємо акум, заряджаємо скоби, і тепер в нас два режими роботи. Одинарний режим, все тут просто, і притуляємо запобігач до деталі і нажимаємо кнопку. Спрацьовує удар, скоба забита. Щоб повторити удар, треба відвести степлер і повторити процедуру. Другий режим контактний. Зажимаємо кнопку, як тільки ви натискаєте на носик запобіжника, спрацьовує удар. Перший режим він для більш точних робіт, другий для серійної роботи, де не потрібна точність або потрібна тільки швидкість. І, до речі, це степлер, а не нейлер. Давайте поясню, яка різниця між нейлерами і степлерами. В звичайному розумінні степлер – це зшивач, він працює зазвичай зі скобами. Але цей також може забивати невеликі цвяхи, довгі скоби і штифти. Нейлер же створений забивати великі цвяхи, сила удару у нього буде вища, ніж в степлері. Взагалі, з англійської цвях – це nail. Тому і пристрій так і називається нейлер, він б'є тільки цвяхами.
Щодо тестування, порівняння можна було взяти нейлер та порівняти з цим АКБ-степлером, але ми будемо порівнювати його з пневмостеплером, тому що калібр в них однаковий 18 GA, і якщо брати по вартості, то різниця в 100 гривень виходить не така велика, щоб не проводити таке тестування. Бо в зборі цей акумуляторний степлер, зарядка і акум буде коштувати 7800. А степлер пневмо плюс компресор 7900. Ну, що тут сказати, в швидкості він, адже ж, програє пневматичному. В зручності також. Щоб зрозуміти, як незручно ним працювати, просто візьміть в руку 3-літрову банку повної води і просто попіднімайте, покрутіть руку з нею. Ну, ладно, там вага велика, але і з розмірами тут все погано. Ну, нереально просто ним кудись підлізти. З такими габаритами це дуже складно. Якось ми збирали рамки бджолині цим степлером, це було щось, рука на наступний день була просто в ауті. Ну а з приводу мобільності тут невеликий плюс цьому степлеру, але ніщо вам не заважає накачати компресор і перенести його разом зі степлером. Це нейлеру буде критично важлива автономність, бо на даху, на горищі мобільність вирішує, а так як це фінішне оздоблення такими малими цвяхами, то і мобільність тут зовсім інша потрібна. Да навіть по банкам ним незручно стріляти, що вже казати. Отже, які плюси і мінуси? Плюси – це мобільність. Є такі місця і ситуації, де він реально знадобиться. Ну, плюси все закінчились, а мінуси – вага. Більше 3 кг він буде важити з акумулятором, 3500 десь буде так вага у нього. І працювати таким інструментом весь день треба мати міцні руки. Якщо зважити, <laughs> що руки у вас одні і нові не поставиш, не заміниш, то це один із самих вагомих мінусів, які у нього є. Ще мінуси – це розміри. В порівнянні з пневмо він раза в 3 його більше. І ця скоба для пояса виглядає мінімум тупо, бо носити його на поясі – це ще те знущання. Та й реалізація цієї скоби бажає кращого, просто кутник 90 градусів повісили і все. А ще в чому прикол? Дивіться, справа в тому, що Дніпро М випускає цей степлер вже 3 роки. І дивно, що вони розказують, як вони трясуться над інструментом, постійно досконалюючи його і змінюючи на краще. Але по факту це балабольство, бо за 3 роки можна було б змінити і підсвітку, і оцю скобу. Ну і останній мінус – це ціна. Купити компресор з пневмостеплером вигідніше, чим цей акумуляторний. При тому, що компресор ще має багато інших сфер застосування, використання. А тут, ну, вирішуйте самі, це плюс чи мінус, платити за нього такі гроші. Ну а по висновкам, ну які висновки? Дорого, незручно. Скажу від себе, що він пролежав у мене мертвим грузом 2 роки, а пневмо наше все. Що тут сказати? Ще таке в мене запитання, як він буде працювати в холоді. Бо є багато нейлерів, які просто відмовляються в холоді працювати, вони просто не б'ють або б'ють, ну, дуже слабо.